В стінах рідної школи для вас пролунає останній шкільний дзвінок. Я пам'ятаю, як зустріла вас маленькими шестикласниками. Ви були з великими бантиками, наляканими очима, щирими посмішками, відвертими. І разом з вами вчила я вас, а ви вчили мене. Ми дорослішали, розумнішали, ставали мудрими. І сьогодні ви, справжні юнаки і дівчата, своїми поглядами, переконаннями, принципами. Ви найкращі. І сьогодні я хочу вам побажати, хоча двері сьогодні закриті перед вами, і закриває двері школа, але за ними стоїть життя, важке і нелегке. Будуть поразки, будуть перемоги, будуть труднощі. Залишайтеся завжди справжніми людьми. Залишайтеся такими, якими ви є, щирими, справжніми, рідними. І пам'ятайте, дві, двері нашої школи, двері нашого класу і двері мого серця завжди будуть відкриті для вас.
Ви були для нас усім – турботливою мамою, суворим учителем, мудрим вихователем. Ми тільки зараз розуміємо, як вам було важко з нами. Ми пустували, прогулювали уроки і не виконували домашні завдання, забували про все.
Той біжи за ним уже тепер.
Упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Перлина, Україна, на весь світ вона єдина. Перлина, Україна, на весь світ вона єдина.